Так, всім привіт. Сьогодні вже нарешті, ну, точніше не сьогодні, а кілька днів тому завершено підключення нормального кабеля. Бо як в попередніх відео, може, бачили, підключена станція була через кабель 2,5 квадрата. Насправді там, мабуть, ще менше, там, я думаю, 2,2, можливо. І через той кабель там 50 метрів дуже велике було падіння напруги, відповідно, не до виробіток. І замість там 1,2 кВт, там десь колись трошки більше кВт було. Це, звичайно, трошки якби не дуже хорошо, ну, не подобається, коли є запас по панелях, все, але генерація менша номіналу набагато. І от, коли підключив новий кабель, не як новий, новий старий, але з хорошим перерізом, з гарним опором, значно меншим, тоді генерація піднялася до максимальної, там 1,2 кВт, так як інвертор видає, так він, в принципі, ну як запроєктовано, так він видає. Кабель досить такий цікавий. Так, зараз вам покажу його. Ну, це, щоб ви собі розуміли його масштаб. Великий палець. І кабель таку ж саму товщину має приблизно. Це два кабеля, бо тому що два, ну, по суті, по три панелі на один інвертор, два окремих поля. Кабель має в собі отаких жилок. Не пам'ятаю, 24, здається, чи скільки. І загальним перерізом близько 55 квадратів. Це сталь і серцевина мідь. Хоча зараз покажу, тут є кусочок залишок. Так, фокусуйся. Не хоче фокусуватися. О, сфокусувалося. Так, бачимо, так, стальна броня, оболонка стальних проволок. Далі ізоляція, там досить тоненька, вона її майже не видно. Після чого йде мідний екран, після того знову ізоляція і всередині 4 жили. Взагалі-то я планував використати трошки по-іншому цей кабель. Стальна оболонка це мала йти на мінус, а середина тих 4 жили і сама оболонка мали, ну, екран мідний, мали бути об'єднані як на плюс. Але між оцим стальними проволоками і мідним екраном там ізоляція досить погана. Вона з такої плівки товстої, вона товстенька, звісно, але вона просто намотана. І ізоляція досить погана, через те я Щоб не було ніяких там ні замикань, ніяких струмів не проходили між цією ізоляцією, бо то ж там якась волога попаде, буде проходити струм від одного полюса до другого. То я використав трошки по-іншому. Саму цю мідну оболонку з'єднав з стальною оболонкою на мінус, а 4 жили внутрішні на плюс. Там в них, здається, по 1,2 квадратних міліметра переріз по замірах, якщо штангенциркуль не бреше. Ну, в сумі вийшло там близько 5 квадратів. Ну, хотілося б більше, звісно, бо то ж 55 метрів приблизно довжина. Але як воно вже є, ну, по-другому не буде. Ну, це то, що там плюсовий провід буде трошки тонковатий, то мінусовий це компенсує. По мінусу просадка напруги, бо багато хто сміявся, що сталь, це неправильно, це дуже погано. По мінусу просадка напруги 0,79 вольта при 10 амперах. Ну, це дуже мало, це нормально, це аж смішно. Які маленькі втрати. По плюсу я не заміряв, але по розрахунку там мало бути трошки більше 2 вольт. Якби це теж непогано, на 50 метрах це досить хорошо. Так, поки що підключена тільки верхня частина, бо є один інвертор, а другий в дорозі десь їде з Китаю. По ідеї десь там ще тиждень, другий та й буде. То другий провід, цей кабель поки що просто там вверху висить і все. Також підвів окремо з такого ж самого кабеля, сама серцевина цих 4 жили, підвів окремо для того, щоб в майбутньому можна було підвести з будинку живлення для трекера, для повороту для цього. Я не знаю, чи я буду робити тут, може, якийсь акумулятор для нього, чи буде в будинку, ну, 220 сюди прийде, чи 24 вольта від акумулятора. Ну, я це ще поки що в роздумах, але щоб потім не копати ще раз і не захватити кабель або не кидати по повітрю його, то я вирішив його зразу закопати в землю, 4 жили по 1,5 квадрата, ну, щось я та придумаю. Або 220 прийде сюди, або 24, і тут буде якийсь маленький акумулятор. Ну, просто акумулятор трошки на зиму буде погано. Ну, коротше, то буде потім, придумаю. Швидше всього, що буде 220, то приходить, тут буде просто перетворювач до 12 вольт чи до 24 для двигуна привода, який буде встановлений наверх. Там поки що просто тросами зафіксовано розтяжки, щоб панелі не поверталися. А в подальшому буде або актуатор, або якийсь придумаю привод, поки що в роздумах, який зробити, щоб він був і надійний, і недорогий. Але то буде потім. І Поки що там так само от плюс і мінус неправильним проводом, там звичайний ПВ3, здається, замість того сонячного кабеля, який не боїться сонця. Але ну, поки що буде так, там буде можливість, поміняю на нормальний кабель з конектором, все як має бути. Кабель я закопав в землю, для того, щоб він не заважав. Так до будинку пішов не глибоко, десь близько 30 сантиметрів, там 30, може аж там 35, в деяких місцях глибше. Я думаю, ну тут нічого копатися не буде, я думаю, що він, в принципі, йому нічого страшного не буде. Він так до будинку прийшов, до кута. Далі він поки що так, просто висить. Пішов на дах, по даху до інвертора, на другу сторону будинку, бо інвертор аж з другого кутка. Поки що не закопано, от як їх так розклав в різні кінці траншеї. Посередині той кабель, який буде для живлення електроніки. Та й так от він такий. Зараз якщо сфокусуємося. Не хоче чомусь фокусуватись. Ну, 4 жили по 1,2 квадрата. В принципі, її вистачить цілком для того, щоб передати там 220 вольт і там 1 ампер, я думаю, буде досить, та навіть менше, ніж 1 ампер, тому це не проблема взагалі для цього кабеля буде. Так, я прийшов до інвертора. Ну, з цієї сторони кабель зайшов там на горище і там з'єднаний з кабелем, з проводами ПВ3. Далі по коробу прийшов до цього щитка. Це буде щиток, ну це бушний щиток, щиток постійного струму. Поки що просто автомати, я далі в подальшому буде грозозахист і запобіжники поставлю. Так, що ми маємо? Зараз сонечко у нас працює. У будинку в ванні включено опалення, обігрів електричний. Споживається 613 Вт. Приблизно стільки, що її сонце видає. Там воно зараз може видавати значно більше, але в зв'язку з тим, що споживання от саме таке, то воно більше не це обмежується. Лімітер обмежує. Зараз, якщо включимо більше споживання, то побачимо, що буде більша генерація.
Так, включив, збільшив споживання, і у нас генерація також збільшилась. Так, фокусуйся. Ну, на даний час 860-880 Вт — це максимум, що може видати сонце. Це 10 година ранку, в принципі, це ще досить нормально. Коли був кабель, той, що раніше був, то в таку пору більше пів кіловата не було. Також при заміні кабеля виявив одну якусь таку неприємну штуку. Коли інвертор доходить до максимальної, там 1200 Вт, там деколи навіть більше, там 1205, 210, ну, не набагато більше, там до 1300 точно не дійде. Я думаю, що у нього там якісь є обмеження. Але бувають періоди, що типу, зривається генерація, тобто він напругу відпускає, вона там падає в мережі, тобто він перестає генерувати на кілька секунд. Тобто потужність 0, струм споживання 0, напруга там 150 вольт. З чим це пов'язано, я до цієї пори ще не розібрався. Він, по ідеї, мав би помилку видати отут внизу. Фокусуйся на екранчику. Тут має писатися помилка. Наприклад, коли там низька напруга, ну там пише, що там низька напруга. Я думаю, що це може бути пов'язано з тим, що занадто, ну, більше, чим треба панелей, але там не набагато, там по інструкції 1300 Вт, а в мене 1335 Вт. Ну, це, в принципі, ну, перевищення таке незначне, що там, я не думаю, що це впливає. Ну, але якась проблема в тому є, в чомусь, що воно декілька хвилин працює, раз на кілька секунд відключилася генерація. Далі знову запускається, знову працює в нормальному режимі, все як має бути. Можливо, я думаю, в подальшому, тут, бачите, у нас показує напругу від панелі, яка приходить, і показує струм. Я думаю, що в ньому там є шунт, і він трохи неправильно налаштований, бо він показує 12 і більше ампер показує, хоча сонячна панель, номінал її це 10,8 ампер, струм короткого замикання там 11 з чимось, але аж навіть ніяк не 12. Тобто 12 ампер він не має звідки взяти взагалі. Мені здається, він трошки показники свої завишає. Через те, може, і йде в помилку, що виходить, він бачить, що він генерує більше, ніж потрібно, ну, ніж він розрахований. Можливо, але, ну, це ще не точно. Бо це от в суботу, Ну, кілька днів тому. Було кілька разів він так був зрив генерації. Далі вчора я вже спостерігав, ну, не стояв там цілий день, але там деколи проходив, там на кілька хвилин зупинився, начебто все нормально. Вже не було ні зривів, нічого. Можливо, це якась одноразова помилка, але можливо це буде систематично. Якщо це буде систематично, то його розберу і на той шунт з тієї там як манганінової проволоки, чи як там, намотаю декілька витків мідного дроту, ну, для того, щоб трошки зменшити опір того шунта. І тим самим воно підкоригується вимірювання струму. Так що ми бачимо. А, споживання впало, тому генерація зменшилась. Зменшимо ну, показники струму, він виходить, буде трошки менше показувати значення тут по потужності, відповідно по струму. І, можливо, оця проблема з збою генерації зникне. Я так думаю, можливо, було б правильніше там залудити там кусочок, там частинку тої шунта, але то буде процес такий незворотній. Якщо залудити її, тоді вже очистити буде дуже важко. А намотати декілька витків мідного дроту, це, ну, якщо не вийшло, не спрацював цей метод, значить просто проволоку звідти забрали і все, воно далі все працює без всяких проблем. Тому от я поки що такі плани вирішення, якщо буде продовжуватися ця вся історія. Але поки що з системою роботи системи задоволений. Ну, гарно працює. Якби єдине, якби не було оцих збоїв. Так досить непогано. Ну, я думав, що в цю пору, там середина жовтня, вже навіть за середину пішло, генерація буде дуже погана, але в принципі з 1,3 кВт 1,2 видає інвертор, що враховуючи його ККД, то мені здається, це досить непогано. Це, по суті, близько 100% номіналу сонячних панелей. Хоча часто говорять, що та ні, панелі не видають номіналу, а тим більше осінню це точно не видають і так далі. У мене видають, а по струму чогось інвертор навіть показує більше. Ну, швидше всього, це не струм панель видає більший, це все-таки інвертор трохи неправильно його міряє. Хоча панелі зараз, ну, холодно дуже, панелі холодні, то, в принципі, можливо, і панель дійсно видає трошки більше, ніж номінал по струму. Це ще питання відкрите і потрібно буде трошки його детальніше вивчити, що воно собою являє.
Так, ну, в принципі, на сьогодні, що мав показати, показав. В подальшому підключу другий кабель, виведу окремо під другий інвертор сюди всі провода, так як тут виведено 220, це від панелей прийшов, ну, від автоматів, і від лімітера керування. Тут буде стояти другий інвертор, точно такий же самий, так само тут виведені провода, але від лімітера просто від цього буде запаралелено до цього. Лімітер підтримує до 10 таких інверторів, паралельно підключити можна. Там в нього в налаштуваннях вибирається кількість інверторів, і далі він то споживання, там, наприклад, зараз 108 Вт, він буде ділити там на кількість інверторів. Якщо буде два інвертори, він ділить на двоє і кожен по 50 Вт порівну собі тут видавати в мережу. Тому досить такий цікавий інвертор. От в цьому плані мало які інвертори таке от можуть таким простим методом паралелитися один до одного. А у цього є досить така цікава функція. Перевіримо, чи воно. Бо багато казали, що не ділить порівну, там ще щось. У мене виходить однакові панелі, що на один інвертор, що на другий, однаковий кабель. Ну, тобто все однаковісіньке, то я думаю, що в принципі він і повинен порівну ділити. Заодно й перевіримо, чи моя теорія підтвердиться, чи ні. Так, всім дякую за увагу. Якщо з чимось не погоджується, або якісь є ваші версії от тої помилки, яка періодично там з'являється, там раз в кілька хвилин, на кілька секунд генерація зникає. Можливо, ви знаєте, в чому причина, то підкажіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячний. Всім дякую за увагу, гарного дня.